Доброго здоров'я! Сьогодні ми, як завжди, пограємо з вами у страшну гру, і сьогодні ми пограємо у гру про якесь озеро, де зникають чи просто вмирають люди, але ні те, ні те не дуже приємно. Ця гра називається Camp Glaspond, що перекладається як табір Glaspond, воно начебто це Glaspond ніяк не перекладається, тому що це типу назва, мені так здається. До речі, хотів вам нагадати, що я найближчим часом планую починати стріми на Twitch. Я вам повідомлю, коли вони почнуться. Тому підписуйтесь на мій Twitch, посилання є в описі. Так що, тут такі справи. Давайте тоді дивитись, що це за гра. Е, менюшка у нас простенька, якась, якась стежинка. Ліхтарик там видно, і напевно ми якраз біля озера. Ось вивіска з назвою гри. Тому натискаю New Game. І дивимось, що воно таке. Е, табір Glaspond. Це місце брутальної різанини, свідком якої ти став і е, виявився єдиним вижившим. Уже пройшло приблизно двадцять років з того моменту. двадцять років е, справляння із травмою і... А, на дні пляшки. Ти ледве можеш знаходити щастя через е, декілька років після інциденту. Трошки чогось там, типу, все в житті було добре. Е, невеличка свадьба і народження прекрасної дочки Медісон. Це ніколи не мало продовжуватись довго, і твій партнер помер, коли Медісон було тільки два роки. Прокляте життя нависає над тобою через серійного вбивцю, тому ти повернувся до свого рідкого компаньйона ще раз. Через вісімнадцять років ти їдеш по дорозі з Медісон, щоб відвести її у школу е, лікарів. Ага, е, кошмари знову почали спливати нагору, але щонайменше Медісон буде далеко від тебе, коли твій мозок зійде з розуму і охопиться страшними подіями минулого. Або ти так сподівався. Страшно? Нас в очах усе мигає. Ох, моя голова! Ми вже в лісі десь. Меді! Де ти? Е-е-е! Гра збережена? Це погано. Взаємодіяти. Я такий дебіл. Треба знайти Медісон. Ну, нащо ти оце в дерево врізався? А, тут впало дерево? Я не бачив його до останньої секунди. О, ну. Буває, там он уже вивіска якась. Нам, напевно, треба йти в ліс. Мені треба знайти Медісон. Ага, все. Тут так обійти можна простенько. Ох. Це ж сто відсотків е, оцей табір. Так, не кричіть на мене.
Ой, табір Глеспонд. Дорога працює... А, дорожні роботи протягом наступних трьох миль. Пакетики якісь? Може, там картопля? Треба взяти. Буде що поїсти. Я вас поняв. Походу, мені тут не раді. Меді! А! Медісон, чекай! А ліхтарика то в мене нема. Вона тут десь була. Давайте йдемо до світла, коротше. Поки що. Ось о ліхтарик. А як зайти? Поки що нічого особливо страшного не відбувається. Ну ви б мені хоч двері показали, ні? А, ось. Е... Ага. Ліхтарик дуже класний із батарейкою, яка тримається дуже-дуже довго. О мій Боже! Поможіть! Це, це голос Медісон. Так вона ж тільки що тут стояла. Ох, Медісон. Не видумуй. Це нормально. Хатки якісь, що мені робить? Я можу зайти? Зачинено. Ух, це погано. Що у нас тут? Так, це їдальня, хтось тут їв. А як встать? А, все, можу встати. О! А можна й мені тарілку каші, будь ласка? Я не знаю, чи варто двері закривати, чи ні. Я, в принципі, звідси втекти ні, ні від кого не зможу. Лом! Дуже класна штука, щоб відривати речі від інших речей. О! Я так розумію, обіду в мене не буде сьогодні. Чи вечері? Вечері, напевно. Кастрюля. Можу з кастрюлі поїсти? Е, з неї йде якийсь дуже неприємний запах. Ага, я, звісно, можу відчинити холодильник. Е, плитка повністю зламана. Е, можу відчинити холодильник, і тут будуть якісь неприємні речі. О, ні. Каже, він пустий, але дуже-дуже холодний. Ну, добре. А ліхтарик вимикати вмію.
Медісон. Вертайся, я тобі піцу куплю. Ох, тут неприємно. Зачинено. Туалети. Сюди йти? І тут зачинено. Щось блокує двері зсередини. Тут шафа підтягнута. Я не розумію, це той самий е, кемп? Табір. О! Е, Selfish. Це типу егоїстичний, самозакоханий. Так. Ви дочку мою тут не бачили, ні? Де вона є? Чуєш, малий? Що ти ото робиш? Іди в школу учись. Ви що, заняття нічим. Але знаєте, треба в усьому шукати плюси. Зате тут світло. Бензин. Повна каністра. О. О! М. Чому це відбувається зі мною? Я невинний в усьому, що трапилось. Так, мої е, професійні навички в проходженнях хорорів вже мені кажуть дуже багато всього. Качечка, ура! У мене вже просто такий досвід. Не качечка. Добре, це гівно. Е, я вже, мені здається, знаю сюжет. Тут ми можемо виламати. Сюжет полягає в чому? Мені чомусь здається, що оцей... Стрибать умієм. Головний герой, він усіх убив через свою шизу, тому що, мені здається, у звичайних людей таке в голові не відбувається. Але він цього не знає ще поки що, що це він їх усіх убив. Так, все відвинули, тепер можемо заходити спокійно. О! Що за гівно? Меді? Я доказав свою думку чи ні? Коротше ж, головний герой маньяк, але у нього шиза, типу, і він думає, що це хтось інший усіх вбив, а це він усіх вбив. Фото Медісон, що воно тут робить? О! Ура, ключ! Ключ від центральної будівлі. Ну як це так? Позаду нікого немає.
Але мені здається, хтось буде. Рано чи пізно. О, давайте сядем, шашличка пожарим. Що це таке? Пляшка. Пуста. Цей вогонь затух. Та ти що? Справді? Шашлика не буде? Так, стоп, ми прийшли звідти. І центральна будівля це, напевно, ось. Хоча, в принципі, ми можемо провірити в будь-який момент. А чому ми тут не проліземо? Рукою це сміття, бах, відгріб, все. О. Так, готуємося. Якщо це центральна будівля, значить тут буде щось страшне. Хм. У шафі щось. За шафою ніхто не ховається. Це вже добре. Сік. Goose juice. Гусячий сік. О, ні, Медісон, це ти? Револьвер? Старий револьвер. Цілься в голову. Тож, вона страждає. Мені треба її відправити на спочинок. Стоп, перезарядитись. Добре, що я помітив це вчасно, що він пустий зараз. Що? Медісон! О! Ого, я всрався. Ого. Так, я не дуже розумію. Мені треба стріляти і дивитись в усі боки. Але я можу, в принципі, забігти сюди. Тут. Я промахнувся! Я не промахнувся. Меді, пробач. Будь ласка, пробач мене. Хо-хо-хо. Вбив свою дочку. Класно. Навіть після повного дня е, за кермом ти був дуже-дуже страшний. А, ні, ти дуже хотів доставити Медісон в школу, подалі від тебе і твоїх е, самознищувальних звичок. Вона лежала спляча, поки ти відкрив пляшку. А це просто одне пиво, нічого поганого не станеться. Я ще сьогодні не пив пива. Ти не побачив дерево, доки не було дуже пізно. Медісон вилетіла з машини і померла, кричучи про допомогу, поки ти був не в свідомості. Зараз, навіть, навіть зараз ти лежиш у комі і, типу, кайфуєш і думаєш, що ти вбив свою дочку. Я поняв.
Camp Glaspond. Така от у нас була сьогодні гра, і що я вам можу сказати, мені вона прям сподобалась. Єдиний мінус, що вона коротенька. Мені здається, якби вона хвилин на двадцять хоча б була розтягнута, то це прям шик зроблена, вона круто, графіка красива. І скрімери теж, я вам скажу, дуже такі непогані. Я б цій грі, напевно, поставив би вісім. Напевно. Е, може навіть сім і дев'ять з десяти. Е, гра прям класна, було в деяких моментах страшно. І постійно була атмосфера, що на мене щось е, стрибне і з'їсть моє обличчя. Сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо все таки так, то ставте лайки, підписуйтесь на канал, підписуйтесь також на мій Telegram-каналчик, посилання в описі, як завжди, так само, як і на Twitch. Пишіть коментарі, до побачення і слава Україні!